Відтепер сплачувати податки у Черкасах стало значно зручніше. У місті відкрили найбільший центр обслуговування платників податків. Довгоочікуване відкриття працівники податкової перетворили у справжнє свято. Вітати податківців завітали не лише черкаські, але й столичні можновладці.
Хотелось бы поздравить, конечно же, плательщиков с тем, что у них есть еще одно замечательное место, где они могут в полной мере получить консультации. И эти консультации будут отличаться как своим качеством, так и условиями, в которых они будут предоставляться. Мы все видели сегодня это очень замечательное современное помещение, оборудованное всей необходимой типом информацией, э, обеспеченное необходимыми ресурсами для того, чтобы получить всю информацию, которая интересует сегодня плательщиков.
Одразу три оновлені зали запрацювали у центрі обслуговування. Перша зала займатиметься видачею довідок та дозвільних документів, друга зала – прийомом звітності, третя – безпосереднім обслуговуванням платників податків. За словами податківців, головною метою центру обслуговування є забезпечення комфортних умов для виконання платниками податкових зобов'язань.
Я вважаю, що це дуже важливий крок. Я не можу сказати, що, скажімо, ну, на мою думку, тут все ідеально, тому що, безумовно, всі мають певні обмеження приміщеннями, там, конструктивними елементами. І для того, щоб робити, скажімо, там, повноцінні прозорі офіси, то треба багато мільйонів вкладати. Але в тих умовах, яких є, я вважаю, що зроблено максимально якісно, максимально добре, максимально зручно для людей. Хоча мрію про той день, коли потреба в таких офісах взагалі щезне.
У новому центрі є всі умови для швидкого та зручного оформлення документів. Окрім цього, податківці не забули і про клієнтів, які не мають вдома комп'ютерів. Для них працівники центру передбачили окремий гостьовий комп'ютер та консультанта, який буде допомагати їм в оформленні документації.
Є можливість і прийти сюди, є можливість електронної звітності. Ми одні з перших здаємо, почали здавати електронну звітність через інтернет. Є можливість отримати консультацію, є можливість, ну, можливостей багато, тільки працюй. Тому враження чудове таке. Я, я рахую, що для платників податків це дуже добре, тому що ну, якщо людина працює прозоро, якщо підприємство чи, чи там фізична особа працює прозоро, то йому всі можливості є для того, щоб отримати консультацію і працювати так, як потрібно.
Загалом на території Черкаської області наразі працює ще двадцять один центр обслуговування платників податків. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.